Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Прийшов час відзвітувати для вас. Ви знаєте, що проводився розіграш телефону iPhone 16 Pro Max. Це не він, це просто аби вам показати для відео, на що перетворився телефон завдяки тому, що ви взяли участь і зробили свій донат, свій внесок в перемогу. Чергова автівка придбана. Це є Ford Ranger, підготовлений, пофарбований і готовий до виконання бойових завдань. Дякую майстрам з благодійного фонду «Ангела ЗСУ». Хлопці, дякую, що постійно допомагаєте, підготовлюєте автівки, доставляєте їх. За всю вашу працю подяка. Ну і кожному, кожній людині, хто долучився до розіграшу, щиро-щиро дякую. Чергова автівка, це вже 54-та від початку повномасштабного вторгнення, придбана, підготовлена і на наступному тижні буде передана хлопцям. Потім детальний звіт від хлопців вже і відео подяка для вас, для людей, яким не байдуже і які вірять в наше військо і в нашу Україну. Ну а хто дивився, я казав, що буде розігруватися три телефони. Наступний розіграш відбудеться 7 серпня, в мій день народження. Це буде другий телефон. І третій телефон ми розіграємо 23 серпня на благодійному фестивалі, який відбудеться, вже другий традиційний благодійний фестиваль в релакс-комплекс Шипільська. Це є, друзі, Львівська область, Стрийщина, 15 кілометрів від Стрия. Неймовірно чудовий комплекс з потужними господарями, які підтримують військо на постійній основі. Тому всіх запрошую, слідкуйте за відео, беріть участь у розіграші. Детальніше потім запишу ще відео. Долучатися можете прямо зараз, донатите 500 гривень, вказуєте свій номер телефону в приватні повідомлення, після того надсилаєте скріншот. Можете в месенджер, можете в Інстаграм, якщо ви хочете взяти участь у розіграші наступного телефону. Ну а хто хоче долучитися, друзі, вже зібрали півсуми на Mavic 3T для 128-ї бригади. Хто має можливість, долучайтеся. Будемо купувати чергові нічні очі для нашого війська. Слава Україні! Слава нашим героям!